У Житомирі у Свято-Михайлівському кафедральному соборі другого травня попрощалися із військовослужбовцем сорокап'ятирічним Юрієм Вишневецьким. Український воїн загинув двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи Україну від російських військ неподалік Луганська.
Він на передовій був. Вони пройшли підготовку у військовій частині під Києвом. І він був командиром відділення, вже вийшли на позиції. І, на жаль, із ворожих безпілотників його просто вразили відразу у бліндажі, попала, снаряд попав, і він на місці загинув від, від осколків.
За словами побратима Сергія, із Юрієм вони товаришували до повномасштабного російського вторгнення. Разом досліджували археологічні знахідки із минулого України. Згодом разом боронили рідну землю у складі одного із підрозділів Національної гвардії України.
Дуже любив історію, любив свою країну. Ми до війни займалися пошуками. Він був завжди із усмішкою, він був щасливою людиною. Ми знали Юру як відважного, сміливого. Важко добрати слова, але це герой. Герой для нас, для наших всіх побратимів, ось які з ними служили і з нами.
Він завжди був гарною людиною. Він, ну, займався того, завжди допомагав всім. Він був людиною з високої букви. Син остався йому шістнадцять років, Артем. Герої не вмирають, я думаю, його ніхто ніколи не забуде. Він завжди буде в нашому серці.
Юрій Вишневецький народився, виріс і навчався у Житомирі. Працював у будівельному бізнесі, говорить Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Коли розпочалася повномасштабна агресія, пан Юрій був за кордоном. І в той же день зраночку він залишив усе, залишив справи, залишив роботу, залишив бізнес. І до вечора він вже був в Україні. І практично з першого дня повномасштабної агресії він став на захист України.
Українського воїна поховали у Житомирі на Смолянському кладовищі.